І вони там плескають, стоячи. За словами глави МЗС, ситуація змінилася. Привіт усім! Досить мало є висловлювання з польської сторони, польськими політиками проблеми кордону, проблеми перетину кордону вантажів, проблеми блокади кордону. Тобто до якогось певного моменту взагалі майже ніхто про це не говорив. Але вже є остання заява Туска, остання заява міністра закордонних справ Сікерського, які говорять, що треба, як треба, які їхні вимоги. Тобто вже все чітко, правду, як має бути, що вони хочуть від України і від українських вантажів. Тому дуже рекомендую подивитися це відео уважно, послухати, зробити репост та поставити лайк для того, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас не підписаних, але дивитеся цей канал, підпишіться, увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також не забуваємо про збір для хлопців з 3-ї штурмової бригади на автомобіль. Нам залишилося буквально 15 тисяч гривень. Мета була 200 тисяч, ще залишилося 15. Тому дуже попрошу вас всіх максимально долучитися до цього збору. Будь-який донат буде плюс. В описі під відео є реквізити на Приватбанку, на Монобанку. Дуже вас попрошу, долучайтеся. Отже, починаємо з Туска. Польща може накласти ембарго не тільки на імпорт українського зерна, а й на інші групи продуктів. Так говорить прем'єр-міністр Польщі. Польща продовжує ембарго на імпорт українського зерна, адже не виключено, і ми розмовляли про це також з українською стороною, що потрібно буде розширення ембарго також на іншу продукцію, якщо ЄС не знайде кращого способу більш ефективного захисту європейського і польського ринку. Тобто, якщо Європейська комісія нічого не змінить, ніяких інших рішень не буде, то ембарго на заборону тих чи інших продуктів розшириться, на ще на якийсь список. Також він підкреслив, що кордон між Польщею і Україною, між Словаччиною і Україною – це кордон Європейського Союзу. І окрім захисту вітчизняних виробників, ми також хочемо оберігати ринок європейський. Ну, якщо дуже так по-простому, то ми хочемо продавати на європейському ринку, а Україні поки що давайте не будемо давати такої можливості, тому що вона всіх нас положить на лопатки. Ну, так це виглядає. Польський прем'єр-міністр стверджує, що українська продукція становить серйозну загрозу для польської економіки. Ну, якщо нема можливості конкурувати, то звичайно, що так, відтісняються всі інші виробники, польські чи будь-якої іншої країни, вирощується продукція в Україні і люди купують те, що дешевше і те, що краще. Стандарти, яких вимагають від європейських і польських фермерів, є дуже високими і немає жодних стандартів, жодних вимог до української продукції. Хочемо допомогти Україні, це не обговорюється, але це не може бути ціною крові, які будуть вбивчими для цілих секторів польської економіки. Українське зерно у 2, а інколи у 3 рази є дешевшим від того, що виробляється у Європі. Говоримо також про овочі, цукор, ріпак, олію та також про іншу продукцію, додав Туск. І що тепер? Україні закритися, Україні не давати продавати, І далі як? А якщо Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу, тоді що? Вона теж буде під обмеженням? Але хочу ще процитувати посла України в Польщі Василя Зварича, який пояснює, що не так все, як говорять з польської сторони. Що українське зерно, українська продукція, яка їде в сторону Європи, вона є якісна і вона є перевірена. І що неперевірену, неякісну продукцію не везуть до Європи, бо вона би цього не дозволила. Польські фермери будують свою ненависть до українського збіжжя на міфах. Не ведіться на обман та маніпуляцію. Свою ненависть до продукції з України фермери-протестувальники будують на міфах, які суперечать дійсності. Кампанія проти агропродовольчої продукції з України є безпідставною. Правда інша і не така загрозлива для фермерів із Польщі та інших країн ЄС. Перш ніж потрапити на європейський ринок, українська продукція перевіряється на якість відповідно до законодавства ЄС, інакше вона не потрапила би на ринок ЄС. Порівняно з кількістю польської продукції в українських магазинах, присутність продукції з України в польських магазинах мізерна. Він також зазначив, що з вересня 2023 року зерно з України йде через Польщу лише транзитом. А сьогодні через Польщу транзитом проходить лише 5% від загального експорту українського зерна. Поки основним залишається зерновий коридор через Чорне море та Дунай. Також, за словами Зварича, Земельний банк великих сільськогосподарських підприємств, так званих агрохолдингів в Україні становить менше як 4 мільйони гектарів або близько 10% сільськогосподарських земель України. Тому, коли там поляки кричать, що вони борються проти агрохолдингів, що це не людське, це тільки 10% цього. Так заявляє офіційна українська сторона. Ну і він зазначив, що домінуючу роль у сільськогосподарському виробництві в Україні відіграють індивідуальні, малі та середні господарства, які виробляють 77% продукції. І про тих 5% щодо зерна через Польщу, це вже навіть говорили і заступник міністра аграрної політики Польщі, якщо я не помиляюся. Він теж про це говорив, що не було виявлено порушень щодо транзиту зерна через Польщу. Тобто реально вся маса їде транзитом, не залишається в Польщі. І оці зараз протести, блокади, вигукування, такі страйки, особливо в Польщі. Ну, більшість того це реально надумані причини, щоб вибити собі більше бабла, більше преференцій, зменшення тих чи інших податків і всякого такого. Та, є нюанси, з якими треба також працювати. Я вже про це також говорив, що на переговори з Польщею, Україною, Європейським Союзом не поїде, наприклад, Дуда, Зеленський, там, Урсула фон дер Ляєн, наприклад. Ну, про що вони будуть говорити? Про землю, про зерно? Я думаю, що вони не дуже в темі. Там мають поїхати реально спеціалісти, поговорити про цю чи іншу ситуацію, випрацювати певний план і далі працювати, але не блокувати.
Це дурниця, це надумано, це якась дуже серйозна велика провокація проти України, так, щоб заблокувати кордони. Ну так це виглядає, тому що насправді не все так зле і погано. І коли фермери там під'їжджають на якихось модних тракторах і комбайнах, куплених за мільйони євро, ну не виглядає, що вони бідують і що вони десь не мають можливості продати ту чи іншу свою продукцію, а все ж таки продають, купуючи техніку і розвиваючись. Я не бачив, щоб там хтось приїхав на тачках чи на якомусь розбитому тракторі. Все якісь нульцеві салону трактори і комбайни. Може, щось не так в тих блокадах? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Євросоюз повинен відновити торговельні обмеження на імпорт українських продуктів харчування, які існували до повномасштабного вторгнення РФ, щоб уникнути ерозії підтримки зруйнованої війною країни. Ми повинні повернутися до довоєнних правил торгівлі, а потім почати переговори з Україною про її вступ до ЄС та єдиного ринку з усім регулюванням та правилами, яких необхідно дотримуватись. За словами глави МЗС, ситуація змінилася і зараз Україна знову може відправляти своє зерно через Чорне море. Він додав, що до заборони його імпорту 2/3 українського зерна, що перетинало кордон ЄС, потрапляло до Польщі. Польські фермери не можуть нести основний тягар всієї солідарності ЄС з Україною. Я згоден, що перспективи тут не найкращі, але ми повинні зробити і те, і інше – врятувати Україну та врятувати польське сільське господарство, резюмував Сікорський. Отже, бачимо з офіційних заяв польської влади, то теперішньої влади, вони хочуть повернути довоєнні вимоги, довоєнні обмеження, які були для України як третьої країни. Тобто, ну, не так, як члена вже Європейського Союзу, тому що ми ще все ж таки не вступили, а та як третьої країни, яка була до того, до початку війни. Я не можу спрогнозувати, як це може вдарити на нашу економіку повернення до воєнних правил торгівлі з Європейським Союзом, але мені здається, що якщо це повернеться, то це буде краще, ніж блокада кордону. Ну, це моя думка. Звичайно, якщо у вас є інші факти, інша думка, ви напишіть в коментарях. Я не бачу іншого виходу, іншого перебігу подій, як це можна вирішити. Вони й далі блокують, фермери блокують, хочуть приєднуватися перевізники і далі блокувати. Ми будемо шукати обхідні шляхи, які нам теж будуть коштувати і фінансів, і часу, і можливостей. То, напевно, що потрібно все ж таки якісь переговори зробити конкретних профільних міністерств, фермерів, виробників тих чи інших продуктів, щоб всі разом сіли, поговорили, що хочуть, як хочуть, коли, які обмеження, як це все має працювати, і випрацювали конкретно план для України, Польщі та Європейського Союзу. Мені здається, це можливо зробити.
Але ця блокада кордону – це щось таке, ну, якась нісенітниця, яка грає на руку тільки московитам. Насправді там труть руки і відосики з кордону про блокаду і інше, отаке як розсипання зерна, йдуть на московитих, і вони там прям, ну, і вони там плескають, стоячи. Що то таке от трапляється на кордоні між Польщею та Україною. Може, не потрібно московитам допомагати, а між собою домовитись і допомагати один одному. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.